Згортач на швидку руку. Т-40 мій, недозібраний ще з весни, без вікон, без проводки, тільки зарядку дає і заводиться. Це, як бачите, отак вирішено було зробити. Це навантажувач. На Ютубі в мене є канал, на ньому є детальний огляд. Тут вила спереді ставляться, я ним гній гружу. Ну, можна ковша зробити, пісок грузити і тому подібне. І зробили ми от такий згортач. Має я лише гектар 60 гарбуза. Вже сушку доробили теж. Сушку скину пізніше теж, як ми доробили. На наступному тижні вже плануємо займатися гарбузом. В оренду комбайна знайшли в групі, до речі. І от отакий згортач. Робив так, щоб за колеса загортало. І виходить, отут от пешка в мене тут закріплене вуха, тут вила стояли. Просто взяли швеллера.
Картоплю.
Отут кріпиться. Це взяли просто спереді розпорку. Розпорку тут, там зварено, тут прихаплено і лижа, щоб воно не загорувало це все діло, тому що засторчує. І поверху обшита доска, щоб не травмувати гарбуз. На болтики М8 от взято один, там за пешкою другий, третій. Це не бракувало нам трошки швеллера, взяли кутника 50-ку, доростили, так сказати. Зараз ще от притягнемо крайнього болта, бо кутник цей трішки звернутий, але який вже є. Притягнемо і вкоротимо, і будемо пробувати. Попробували горнуть. У мене тут пісок, такий прям щирий пісок. І ще після дощу дощ йшов, навіть сьогодні йшов. Відірвав я, коротше, його від рамки, то і зараз буду, мабуть, уселяти. По-живому відірвав погрузчика від того, що я приварив сьогодні. Трохи там загорав пару раз нормально, йому хватило. І ото ще бачу, ще косяк треба ще наростити одну сторону, щоб трішки далі було, бо оця сторона як то наїжджає. Та добре, а ця наїжджає, прямо понад цим іде. Отут видно, де колесо було ще сантиметрів 30 є, а тут прямо понад самим колесом от навіть є отакі. Але дивлюся конструкцію, все-таки на прихватках там погано. Взяли, кинули вала з дискової, дисково репнуло, нового вала шукаю, оце огризок від нього. Кинули вала сюди, упор цей переробили сюди, він був отам. І отаких два упора виходить. Тобто буде приварено отут, там, там і там. Вже упори сильніші. І доски поставили довше. Там була довше, я сказав, що відріжемо потім, як у воду дивився. І зробили тут довшу таку саму, як з того боку. Тобто от там желізо кінчилось. І ще 30 см орієнтовно доски. І зараз ще якусь лижу зробимо, щоб не так рило, але там на піску то може риє. Зараз поїдемо, як той казав, може ще пробувати, але мабуть то ні, бо треба коняці косить. Так що.
Все, їдемо пробувати. Ніколи ще не працювали таким звіром. Якщо що, це у нас мороз і це півторачка. Якщо когось цікавить питання оренди, то я у власника запитаю і дам знати вам. Тому пишіть в коментах, якщо власник дасть добро, то я вам дам контакти. А ні, ну то ні. Так що така от штука. Зараз пробуємо, чіпляємося і в бій. Т-40 і комбайн Мороза півторачка. Якщо 3-4 чоловіка кидає, то це взагалі легко, тобто не намучишся. От пройшли скільки там вже більше треть мішка пройшли от стільки от. Ну, орієнтовно метрів 50. Дивіться, хто як робить. Бойці, бойці працюють. Працюємо тут, гарбузки, гарбузки, працюємо. От Назар шкідник. Працюємо, бо дуже погода спортилась, рішили трошки загрітися з середини. Зараз будемо продовжувати. Не шасік, але нагрузить можна. Добрий день. Ванна в ванні миємо, в тачку. І пізніше покажу з тачки куди, і потім на сушку. Буржуйка. Чому її розбираю, будемо сушити газом. Ось там горілка лежить, балон тут збоку. Получається, вентилятор дув ось сюди, і його не вистачало, щоб обдути буржуйку. Чому не вистачало? Там знизу є рубашка, получається, і зверху, щоб проход. Ось там проход. І вентилятор не міг обтиснути ось це, затиснути проход і зробити там тиск. Доходило до того, що біля буржуйки стояти неможливо, ось тут. Вентилятор дує, а ось тут трішки тепленьке. Далі в мене ось тут стоїть жигульовський вентилятор, щоб дотискав туди. Якщо я вмикаю жигульовський вентилятор, а саме це з радіатора 2106, може хто знає, на 12 вольт від акумулятора, від зарядного вмикав його, То ось тут сімочка не те, що холодне повітря було, вона прилипала до стола, а ось там от все підлітало і все одно холодним було. Потім ми врізали ще сюди після вентилятора газову горілку, і тепер воно почало сохнути і парувати. Тому вирішено було зараз розвалити буржуйку, поставити газову горілку і спереді вентилятора, і думаю, так буде набагато ліпше. Тому що це треба зробити дуже швидко і дуже оперативно, бо комбайн нанятий. Сушити, не пересушити, це тільки перша закладка, на якій ми обпеклися. Ось тут друга закладка набагато більше, тут на мішок, мабуть. І ось там я взагалі не знаю скільки, там в півтора рази більше. Тобто, аби встигли. То вон привіз на насіння вручну вибереться. Ось тент, якщо не помиляюся, 3 на 5. Здається так, 3 на 5 чи то 4 на 6. Шар сантиметрів орієнтовно 4-5. Тонкий зроблений, щоб воно вже підсихало, щоб менше газу йшло і швидше мені посушити, бо я прив'язаний, одна сушка лишень. Ось це зробив ось такий стіл, щоб на ньому проходило. Тому що комбайн нанятий, оце одразу я, виходить, це завалили, це і сушку. Зараз день, оце сьогодні, вчора ми молотили, сьогодні сушимо, вимолотили 80 соток, десь 70, отак, плюс-мінус половину. І зараз друга закладка сушиться сьогодні. Перейшли повністю на газ, була буржуйка тут, а викинули її. Поставив вентилятор, це ВАЗ-2106 з радіатора, акумулятор зарядне. Один балон, одна грілка тут, другий балон стоїть в приміщенні і грілка друга там. Скажу одразу, що в 2 часа дня заклали. Зараз п'ята година і дивіться. Вже вона така. Сьогодні до вечора явно ще одну сушку закладу і одну зранку. І завтра їдемо молотити, бо потрібно вести чоловікові комбайна назад. Він ще собі не зробив. І ось тут, от видно навіть, горілка горить. Ось тут також пара пішла. О, а ось цю грілку ми підключили, і та вже 2 години чи 3 просохло, виходить, а тут слабше. О, і пара опять починає йти. Ну, постараємося сьогодні досушити і закласти ще одну сушку, хоча б до півночі, так як вчора. Ну, якось так.